Росія продовжує бити по українській енергоструктурі. Не так масово, звичайно, як минулого року і минулої зими, але все ж таки це теж відчутно, особливо при фронтових районах. Вчора була нанесена ще одна серія ударів по теплоелектростанції ДТЕК. Були повідомлення про дев'ять постраждалих. Зараз з нами на зв'язку Ільдар Салєєв, генеральний директор ДТЕК Енерго. Пане Ільдаре, вітаю.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, який стан постраждалих після вчорашньої атаки росіян по теплоелектростанції?
Дійсно, вчора чергова атака була на нашу Курахівську станцію, яка розташована у Донецькому регіоні. Чергова, бо за цю зиму вже більше тридцяти разів ця електростанція була атакована. І, на жаль, учора дев'ять енергетиків отримало поранення як наслідки цієї атаки. Четверо з працівників госпіталізовані. Ще п'ятьом була надана медична допомога по місту, і в госпіталізації вони не потребували, тому проходять лікування у домашніх умовах. Усім надається необхідна медична допомога для того, щоб вони якомога швидше поверталися до своїх робочих місць.
Завтра друга річниця повномасштабного вторгнення, але, наскільки я пригадую, то удари по енергоінфраструктурі українській почалися за кілька днів до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І це були ваші об'єкти в тому числі, так?
двадцять першого лютого перший раз були атаковані енергетичні об'єкти, саме Луганська електростанція, яка входить до складу нашої компанії, була атакована. Вона розташована у місті Щастя Луганської області. Це безпосередня близькість до лінії розмежування на той час. І з двадцять першого лютого її почали обстрілювати. Вже двадцять першого лютого були від'єднання електромереж, станція не змогла виробляти електроенергію, було припинення тепло- та водопостачання. Обстріли продовжились і двадцять другого лютого, були влучання в трансформатор, займання, велика пожежа, яку вдала, вдалося локалізувати тільки за добу. Вже на той час на станції перебувала тільки критично необхідний мінімум працівників, близько двадцяти, які перебували в бомбосховищі, для того, щоб мати змогу швидко реагувати на ці обстріли і швидко повертати щось з обладнання для того, щоб мінімізувати наслідки цих обстрілів. Ну а вже наприкінці лютого, на жаль, цей регіон був окупований і станція залишилась під окупацією.
Там. Ну, за два роки багато чого змінилося в українській енергосистемі. Як би ви зараз описали українську енергетичну систему після цього досвіду обстрілів і чого нам чекати як громадянам найближчі кілька місяців?
Ну, українська енергосистема відчула на собі, мабуть, е, е, за дуже сильно ці, цю, цю, цю військову агресію, тому що енергетичні об'єкти впродовж всіх двох років вони були е, ціллю для ворога, і е, всі українці це бачили минулої зими, коли е, майже півтори тисячі ракет, дронів летіло по країні, і більшість з них летіло по е, саме енергетичним об'єктам. На жаль, це не залишилось без наслідків. На кінець минулої зими тільки по теплоелектростанціям було дев'ятнадцять блоків зруйновано через ці обстріли. Було зруйновано чотири блоки теплоелектроцентралі, і взагалі це майже п'ять гігават маневрової потужності, які ми не мали на кінці минулої зими для балансування енергосистеми. Також велика частка української енергетики опинилась під окупацією. Це і у місті Енергодар, велика наша Запорізька атомна електростанція, Запорізька теплоелектростанція. Під окупацією в Донецькому регіоні Вуглегірська станція знаходиться. Ворог підірвав Каховську дамбу, тож у нас немає наразі Каховської гідроелектростанції. Це ще близько десяти гігават потужності. Тож ми маємо значно менше потужності в енергосистемі, ніж мали на початку цього повномасштабного вторгнення.
На жаль, але ж ми тримаємося? Коротко.
Ну, але ж ми тримаємось. Я думаю, головне, що цієї зими всі українці зі світлом і е, з теплом, і вже більше половини опалювального сезону пройшли, і будемо намагатися далі тримати українську енергосистему.
Дякую за це. Ільдар Салєєв, генеральний директор ДТЕК Енерго, був в ефірі. Буквально за двадцять секунд Оксана Гутцайт з новинами.